На днях у затишному дворику територіального центру соціального обслуговування зібрались понад 60 підопічних, аби провести справжній сімейний день з українською піснею. Під густими кронами дерев лунала щира музика, а в повітрі витала радість, що об'єднує покоління.
Ой, ти, нічко, донечко, вже пора й поспати. Ой, ти, нічко, донечко, вже пора й поспати.
Гостями свята став вокальний колектив «Райдуга» із Сергіївської громади. Під керівництвом Анатолія Заболотного вони подарували справжню феєрію української пісні.
Нам спати не дає, знов кадрі, та польку виграє. І дівкам, і хлопцям весело, і гуляє усе наше село. Ех, баяніст, баяніст заграє, а душа, душа співає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється.
Незважаючи на усі обстріли, від яких потерпає Сергіївська громада, ці люди продовжують співати і нести українську культуру в серці. Саме цими якостями українок і захоплюється засновник колективу пан Анатолій.
Хочу дуже подякувати оцих жіночок. В прошлий раз я забув це сказати. Оці жіночки, які дають мені молодість, я старший серед них, незважаючи на те, що пережили свій час ковід, пережили бомбьожку Сергійки. Страшне, багато людей все це пережили. А вони ще й співають після цього. От які наші жінки сильні по зрівнянні з нами, чоловіками. От які. Дякую вам.
Долучився до музичного марафону і власний колектив терцентру – ансамбль «Ретро». Його учасники, не стримуючи емоцій, виконували улюблені народні пісні, які знає кожен з дитинства. Цей день присвятили іменинникам червня. Зі щирими словами до підопічних звернулась керівниця центру Любов Капустіна.
Бажаю всім-всім присутнім і хто є єдиною родиною в територіальному центрі міцного здоров'я, натхнення, мирного неба і щоб ми завжди приходили сюди, як у свій другий рідний дім. Наш територіальний центр продовжує працювати незалежно від погодних умов.
Ми не уходимо на канікули, не відпустки. Ми вас чекаємо, приходьте, будь ласка.
Окрема вдячність була для Райдуги та Сергіївської громади, які підтримали ідею такого вечора та зробили усе можливе, щоб він відбувся.
Вы подарили нам столько радости, столько счастья для нашей души, потому что мы вас очень понимаем, мы как коллеги <laughs> с вами, и очень хотим, чтобы мы встретились на сцене где-то, или у вас, или у нас. Большое спасибо, девчата, вы приносите столько здоровья, столько энергии, столько любви. Спасибо.
Спасибо территориальному центру, который нас поддерживает, который нас собирает, потому что у каждого у нас в семье свое горе есть, у каждого, как говорится, где-то там воюют. Ну, в общем, что говорить, понимаете? Большое вам спасибо. Это действительно помогает.
Завершили вечір гучною, знаковою для всіх піснею «Червона рута». У цей момент центр перетворився на справжній майданчик щастя, де кожен голос звучав у гармонії з іншими. Українська пісня, тепло і увага – ось що лікує серце і зміцнює дух. І ще раз нагадує, у територіальному центрі кожен не просто підопічний, а член великої родини. Анастасія Ківі, Андрій Романовський, Перший муніципальний канал.